Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в хардкорний мир. Хватить з мене вже цього важкого сида. Я дуже багато по ньому вже назнімав. Треба вже в хардкор грати, бо давно в нього щось не грали. Сьогодні, може, ще буде ввечері або в відео про танки, но нічого не можу обіцяти. Так. Весь хлам сюди. Я вже і забув, що куди я хотів йти, але я не пам'ятаю. Вроді сюди ми хотіли піти. Да, сюди. Але тут, походу, теж мангровий біом. А ні, тропічний там. Так, тростину треба зібрати. Вона ще знадобиться нам у майбутньому, коли будемо крафтити книги. Ну, полку з книжками. Ой. Я навіть і забув, що я в хардкорі граю. Так спокійно граю, треба поповільніше якось. Бо в тому світі, якщо б я вмер, я б відродився, а тут ні. Тут треба починати спочатку, тому треба дуже акуратно грати. Мені треба багато шкіри і тростини. І красиву місцевість, але тут... О. Нема такого. Ладно. Підемо обратно в іншу сторону. Протилежну. Ну, я просто не дуже сильно люблю мангровий біом. От сам мангровий... Саме мангрове дерево я люблю. Воно красиве, красненьке таке. А от сам біом не дуже полюбляю.
Ну, тут просто дуже скучно виживати, бо, ну що, я буду всі 100 днів виживати в деревні. Ну, це якось скучно. Дайте нормальний біом, будь ласка. Кайф, болото. А, я ж забув, що я в болоті заспавнився. Але можна он туди піти. Але спочатку заберу всі речі важливі. Щоб потім 100 разів не бігати. Але забирати треба саме важливе. Ось це не потрібно, ось це. Ось це пісок. Ще треба зіліварку забрати. Дякую деревні за те, що дала можливість взяти дуже багато їжі. Так. Я заберу ще колокольню. Так. Вони ж не стакаються, так? О, да, так це кайф. Все. Я у вас повбиваю коней. Ні, було б в мене сідло, я би на сідлі на коні поїхав, а так? Ти як вийшов? Ти як вийшов, скотиня? Блін. Я не хочу вбивати котика, але мені потрібна нитка. І корівка. А, тут було відчинено. Там з двох сторін. Оце сліпий. Так, поїв. Овечка теж потрібна. О. Я просто якийсь ненормальний. Я всіх вбиваю.
Блін, а як правильно ще ламати бамбук, якщо він ось так ламається трохи по-якому. Так. Кровать. 5 заліза. Зараз всю їжу переплавлю. <laughs> Я от дивлюся на цю кістку і думаю, блін, як же вона мені потрібна в тому світі. І так соромно. Увесь хлам сюди. Точніше, як сказати хлам. Ще мені треба обновку зробити. Дерево треба. А, у мене ж кістка є. Хоч би дерево виросло. Угу. Фігушки. Мені треба трохи дерева, а дерева нема. Нема. До найближчого дерева ще пригати і пригати. Але я хочу якомога скоріше з'їхати звідси. Отак. До речі, топор саме найкращий інструмент. Він може як він може працювати як топор і як меч. Ой, щось дуже темно стало. Давайте поспимо на вулиці. Головне не померти. Так. Точка появи задана. Ага, мені ця точка появи не поможе. 4 дерева. Так. Ні!
Звідки? Чому? Шипіння ж не було. Не було шипіння. Що це таке? Ну, блін, а. Ох. Ладно, з вами був Fast Game. Всім до побачення. Відео нове про хардкор я зроблю новий світ. І чекайте відео про Всім пока-пока.